Перші мої проблеми по здоров'ю появилися в двадцять п'ять років. Це стандартний набір, кажуть, кожного жителя на землі. Проблеми з тиском, це шалений тиск був, головні болі, проблеми з кишечником, це здуття, нетравлення. Також були проблеми з печінкою. Таке відчуття, що мені не двадцять п'ять років, а яких сімдесят п'ять років. І на той час я займався якби вже спортом, переходив на здорове харчування, відмовився від неякісних продуктів, почав пити норму звичайної води, але, на жаль, мені це не допомагало позбутися моїх питань по здоров'ю. Але в один момент я знайомився з такою чудовою жінкою Наталією Кіт, яка стала моєю дружиною. Вона підвозила мого знайомого, я сидів ззаді і побачив її просто в дзеркалі очі, і запросив її на каву. Вона сказала, що я не п'ю каву, я п'ю коралову воду, і з того моменту мені стало цікаво, що ж це таке. Вона запросила мене на школу по здоров'ю, адже вона сертифікований дієтолог-нутриціолог. Розказала про таку цікаву технологію відновлення і збереження здоров'я – це поетапне очищення організму. Це стало мені цікаво, тому що я не бачив іншого виходу, я почав пробувати цю технологію на собі, є спеціальні програми. Починав я програму з Detox Plus, спеціальна така програма Detox Plus. Вже за тиждень-два в мене почали пропадати головні болі, нормалізувався тиск, потім пройшов очищення кишечника, протипаразитарну програму. У мене пройшли проблеми з кишечником, здуття, травлення, з печінкою. Ось, налагодилося травлення нормальне. І я побачив, що ця тема крута, вона працює. Почав рекомендувати своїм знайомим, близьким, взяв мамі програму, вона отримала свої результати. І з часом я почав вникати в цю тему, вивчати, відвідувати різні семінари, курси. І вже я займаюся цим я професіонально. Понад п'ять років консультую людей, веду їх до результату, розкладаю раціон харчування, складаю їм програми. Ось тому, друзі, кому цікаво, звертайтеся, розпишу вам покроково, що за чим треба робити, щоб досягнути бажаного результату по здоров'ю.